На вибори, як на свято, на дільниці номер чотириста вісімдесят тим, хто прийшов проголосувати, вручали не лише бюлетені, а й квіти. Вітали іменинників та тих, хто сьогодні голосував вперше.
Для людей позитивні емоції. Ось таке придумали. Хто вперше голосує, кому вісімнадцять років, ми дарували квіти і відкриточки вручали. І ще в кого в цей день, двадцять п'ятого травня, день народження, незалежно, один ювілей, правда, у нас є шістдесят років, незалежно скільки років, ми теж вирішили привітати.
Не очікувала такого, що от вітання буде, що як сказали, що квітів подарять, я <laughs> трошки, от, але дуже приємно, так, як ви гарно от, заохочують людей, це правильно. Чесно кажучи, давно цього хотіла, у мене трошки якби вийшло помилково, що трошки з адресою якось, але я все одно прийшла, розібралась, бо для мене це важливо все ж таки. Кожен має прийти, не продати свій голос, не віддати кому-небудь, а прийти і зробити правильний вибір.
Голова дільничної виборчої комісії Ріта Кієшкіна запевняє, усі її підлеглі працюють сумлінно. Тож сподівається, виборці, а їх на дільниці дві тисячі двісті тридцять п'ять, залишаться задоволеними, а вибори пройдуть без порушень.
Всего двенадцать членов комиссии. М, Работа нам предстоит очень большая, напряженная. М, Надеемся, что она пройдет успешно.
Людей на виборчій дільниці вже з самого ранку чимало. В кабінках для голосування довго не затримуються. Кажуть, остаточний вибір зробили ще до того, як взяли до рук бюлетені. А ще чимало виборців зізнаються, щиро вірять, що на цьогорічних виборах президента України кожен голос може стати вирішальним.
Я прийшла проголосувати за наше і наших дітей майбутнє, щоб нам краще жилося. Ну, я думаю, що якщо переможе мій переможець, то нам буде жити краще.
Я би хотіла, щоб було добре. Не мені, так моїм же дітям. Мені вже все одно. От. А щоб моїм дітям, внукам.
Я хотів, е, щоб була справедливість у нас в державі, щоб не було фальсифікацій, щоб е, незаконних е, виборів не було, щоб все було по закону. Кожен голос щось вартий.
Виборча дільниця за номером шістдесят вісім чотирнадцять шістдесят шість сто дев'яностого виборчого округу у двадцять дев'ятій Хмельницькій школі. Дільниця звичайна, але частина виборців відрізняється від решти.
У нас люди є з поганим зором на дільниці, виборці, і часто вони приходять без супроводжуючого, через то треба член якогось виборця, щоб їм допоміг проголосувати. Ну і в нас ще є військові строкової служби, які також приходять організовано.
І це трошки створює невелику чергу, але ми це питання постаралися врегулювати організаційно.
сімдесят п'ять осіб тотально незрячих та людей з дуже поганим зором проживають у купці в цьому гуртожитку на вулиці Будівельників, двадцять два дріб два. Із сімдесяти п'яти – п'ятдесят інваліди по зору, це в тому числі й діти. Зазвичай їм привозили скриньку для голосування сюди, але цього року відмовили. Громада каже, пояснення таке, бо вони можуть самостійно пересуватися. Власне, самостійно вони пересуватися майже всі можуть, однак поглянемо, як долають люди з тростинами шлях у кількасот метрів до дільниці. Супроводжує першу частину виборців член правління місцевої організації УТОС Надія Зарицька. Ідуть дорогою, бо тротуар вузький, асфальт на ньому бажає бути кращим, на дорозі потік машин, обабіч припарковані автівки прибулих на ринок, перехід вулиці на сумлінні водіїв, яке буває різним. Голосування у гуртожитку значно полегшило б процес, але правила стосуються всіх. Тому не всі й прийдуть голосувати.
Хотів би сказати, що ми теж такі самі люди, як всі, просто що у нас вади зору і якби не, ну, не кожен має можливість. От сьогодні погода, ну, якби хороша така більш-менш. Люди поприходили, хто зможе, прийде, по-любому прийде, тому що громадянський вибір, ми так само маємо право вибрати президента, ми так само хочемо кращого життя, як всі. Але ж просто складно, що багато медичних справок треба, ну, так як згідно їх, ну, згідно з законодавчими виборчі дільниці. От. І нам дуже тяжко просто ці справки поки що там позбирати для того, щоб нам е, ну, якби принесли скриньку у гуртожиток. Хотілося б, щоб якось воно було попроще.
Сказали, треба довідка від врача і підписана, в общем, що двома печатками. І тоді брати тут з тою довідкою, йти сюди на дільницю, писати заяву, і тоді з паспортом, і тоді аж приїдуть до нас це. Це вже виходить, що треба коменданту чи комусь брати цю людину, вести в поліклініку, в поліклініку висидіти під кабінетом врач, чергу врача, бо без, без очереді не пускають. Тоді прийти, опять поїхати тут на дільницю, і тоді з цією людиною, з цими людьми така волокіта. І багато людей у нас таких є, що ну, хто прийде, а хто не прийде.
Довірена особа таких виборців має чимало обов'язків – знайти виборця в списках, зачитати і показати йому, за якими номерами в бюлетені який кандидат, де ставити галочку або ж факсиміле. Без сторонньої допомоги ці громадяни безпорадні, як і ще багато в чому. Скажімо, запрошення на голосування їх у гуртожиток принесли, але не вручили.
Нам принесли в гуртожиток і ті запрошення запхали в ручку дверну. Я чисто случайно їхала з села і ті запрошення побачила, і ті запрошення рознесла людям. Якби діти взяли, ті запрошення викинули, ми навіть би на запрошення не мали на голосування прийти.
Голова комісії не на камеру зізнається, часу було обмаль. Цього року кількість членів значно менша, ніж завжди, тож ледве встигли все підготувати до призначеного дня. Але і виборці з категорії особливих та члени дільничних комісій, де такі громадяни голосують, усі недоречності мають врахувати, аби ніхто не почувався зайвим у доленосному для всієї держави моменті.
Вчасно відкрилася і спеціальна виборча дільниця п'ять нулів один сто дев'яностого виборчого округу. За списком тут усього триста двадцять дев'ять виборців. Усі вони ув'язнені, а дільниця знаходиться в Хмельницькому слідчому ізоляторі. Специфіка голосування – стовідсоткова явка виборців, кажуть спостерігачі і виборчкомівці.
У нас наблюдається десь триста двадцять дев'ять виборців. Ну, явка, я думаю, що буде сто відсотків. На цю годину спостерігачі ніяких порушень не зафіксували.
Виборці йдуть чітко, по, по камерам їх водять, вони відпрацювали, другу камеру ведуть. Всі люди, які тут знаходяться, всі голосують сто відсотків.
Для засудженого хмельничанина Олександра це вже другі вибори за ґратами. Хлопець каже, жодних проблем із волевиявленням не було ані на попередніх парламентських, ані на позачергових президентських виборах. Словом, без тиску, без примусу, без підкупу, лише громадянська свідомість в реалізації громадянського права.
Кожна людина має право на свій вибір. І я не думаю, що тут примусово когось заставляють чи ще щось. Ми взагалі самі ніколи не було такого нюансу, що ми не відмовились від виборів. Ми завжди йшли на вибори самі.
За процесом волевиявлення у СІЗО також слідкували офіційні спостерігачі від Бюро демократичних інститутів і прав людини О Б С Є. Спілкувалися із виборчкомівцями, спостерігачами та виборцями. А от коментувати щось на камеру відмовилися.
А звідки пані?
У Хмельницькому слідчому ізоляторі також організували голосування для тих, хто не має права полишати камери. Це довічники та хворі на відкриту форму туберкульозу. Таких ув'язнених дев'ятеро.
То ми зараз беремо ту маленьку камеру, у нас є, тобто скриньку, два чоловіка, один спостерігач і член комісії, і вони голосують на місці.
Спостерігачі й виборчкомівці прогнозують, якщо так піде і далі, то близько опівдня проголосують усі триста двадцять дев'ять виборців ув'язнених. Однак дільниця, як і належно, працюватиме до двадцятої години. І тільки після закриття займуться підрахунком голосів. Обіцяють, що впораються так само оперативно, як і виборці.
За години чотири-п'ять справимося.
Доки матеріал готувався до ефіру, пенітенціарна служба області повідомила, що станом на дванадцяту годину на спецдільниці п'ять нулів один, що у Хмельницькому СІЗО, проголосувало сто відсотків виборців.
Буремний схід під час виборів. На інтернет-сторінках інформаційного агентства «Уніан» розміщена інформація про те, що у Донецькій області сьогодні свою роботу розпочали близько чотирьох сотень дільниць. Незважаючи на це, вибори тут під загрозою. Місцеві ЗМІ стверджують про неодноразові напади на виборчі дільниці групами невідомих молодиків. Окрім того, деякі дільниці у Донецьку і у Горлівці, за словами агентства «Уніан», взагалі не розпочали свою роботу. До цих міст додався і Маріуполь. Там не відкрили двері для виборців тринадцять пунктів для голосування. Восточний варіант повідомляє про невідкриття виборчої дільниці і у Северодонецьку через відсутність бюлетенів. У Миколаєві дві дільниці припинили свою роботу через повідомлення про можливий там вибух. На півдні держави також неспокійно. В Одесі невідомі намагалися підпалити одну з виборчих дільниць. Як повідомили УНІАН в Одеській обласній організації Комітету виборців України з посиланням на керівника штабу одного із кандидатів у мери Одеси Андрія Юсова, невідомі кинули в двері дільниці пляшку з коктейлем Молотова. Вогонь оперативно загасили працівники міліції, які перебували на місці події. Дільниця все ж відкрилася для голосування.